Друзі, всім привіт! Ми знову сьогодні вирішили піти в ліс. Тільки зайшли буквально. Ну, зараз, звичайно, передягаємося, тому що в лісі дуже, дуже мокро. Сьогодні у нас трошки потепліло. О, це говорить про те, що в мене розпочалася пряма трансляція, тому хто до мене приєднується, всіх тих, хто любить грибну грибалку, кажемо, так? Ті, хто любить грибалку, я вам покажу сьогодні, що ми знайшли. Завжди мені подобається і потрібно, я в лісі завжди вдягаю отакі балоніві такі штанішки. До них нічого не прилипає, взагалі чудово в них ходити. Оскільки вже осінь і вже глибока осінь. Сьогодні в нас яке число?
Наверно, 12, не знаю даже.
Сьогодні в нас 12, друзі, так.
Ну, а, ні, 13, 13, 13.
13?
Да. Отстаємо від жизни.
Коротше, середина жовтня. <laughs> Не будемо гадати, чи сьогодні 12, чи 13, десь середина жовтня. От тому підготувалися, штанішки вдягнули, взяли на спину, так, щоб нам було удобно все-таки. В мене такий рюкзачок, мені дуже удобно. Хочу сказати, що ми заїхали, поки ми шукали, це нам нові міста сказали, що район Обуховки, Кіровське, звідси несуть дуже багато білих грибів. І насправді, ні, ми проїжджали, ми бачили дві корзинки білих грибів.
Продавали, да.
Тому я сподіваюся на те, що ми знайдемо сьогодні білі гриби. А поки що, те, що ми, поки ми шукали оцю місцинку, ми зразу знайшли це, допоможи мені, знайшли зразу говорушку із ряду, скажу, рядовок, так?
Говорушка. Рядова.
Ми вже їх спробували, вони смачні смажені, ми їх смажили на олійки соняшниковій і з цибулькою. Такі сухі, чимсь похожі на печериці, сироїжки. І що там, вкус ми ще почули, вкус, підскажи мені, опеньок.
Опеньк.
Опеньок, так. Тому от ми зразу такі побачили. Далі йдемо.
І да, ось таку ми, ось я вам покажу. Так, ми готуємося і йдемо в ліс. Ліс ми побачили, зайшли саме в сосновий, тому що хочеться знайти говорушки, вони цікаві, цікаві тим, що тільки поїв і все. А хочеться знайти білого, я ще минулий раз вам говорила, гриба. Гриб, <laughs> гриб, як кажуть, машина це мерс. О, щось не то. Кажуть, машина це Мерседес, а гриб це білий. Вірно я кажу? Так. Тому, друзі, я сподіваюся, що гриба ми все-таки знайдемо. В цьому я ось зразу побачила, дивись, це говорушки чи ні?
Ні, ні, це ж тут із ряду говорушок, по-моєму, це Лен, це похоже на говорушку ворончатую, но вони є і погані, дуже ядовиті.
Оці такі. Ворончата. Багато
Беремо ті, що ми знаємо.
є говорушки ті, які не їстівні. Тому самий головний, я дотримуюсь, ми дотримуємося цього правила. Саме головне правило грибника – не брати те, чого не знаєш. Сьогодні погода тепла, чудова. Все-таки дякуємо за те, що у нас така чудова золота осінь. Дякуємо те, що ми можемо походити, А що це я знайшла? Поганка. Поганка, я зразу після неї витираю руки. Ніколи в руки не беру поганки. Після поганок руки мию. Друзі, ну, чудово те, що в цьому лісі є зв'язок. Тому, хто до мене доєднався, хто хоче зі мною походити, поблукати в лісі, подивитися на цю чудову природу, нам трошки краще, тому що ми навіть вдихаємо свіже повітря. Приєднуйтесь, друзі, чат у мене працює. І знову знайшла. Це ми ще буквально ходимо біля, що це таке? Ну, теж із розряду оцих сироїжок, те, чого я не знаю, я його також не беру. Спочатку я сюди зайшла, і ліс дуже щільний, і навіть, бачите, що трави майже немає, є тільки мох. Тому я не сподівалася, що щось тут знайдемо.
Але тут такі міста, що може все-таки і попастися якийсь їстівний гриб. Видно, що видно, як скажемо, сліди, що тут були люди. Чудово те, мені ще подобається те, що я можу провести пряму трансляцію з вами, показати цю чудову красоту. Це зовсім інше місце, ми його шукали довго, нам розповідали, що там, там, там один знайомий сказав, що я поїхав, зайшов і буквально зразу на одній полянці знайшов 30 білих грибів. Ну, а нам же, звичайно, хочеться поїхати і знайти білого. Чи, як я вам сказала, знайти хочеться гриба. Тому ми сьогодні його довго шукали. Я не знаю, це ця місцинка чи не ця, де ми приїхали. От, подивлюся. Знову поганка. Кажуть, якщо є погані гриби, поганки, значить є, будуть десь рядом і їстівні. Дуже довго ми сьогодні шукали ліс, заїхали, навіть потім їздили, заїхали вже, ми вже їхали на наше старе місце, туди, звідки я минулого разу вам показувала. Я знову зупинилась, але це знову гриб, якого я не знаю, тому ми не беремо. Тому ми не будемо. Подивились на нього і пішли. Хтось навіть зрізав. Не просто збив, а зрізав. Зрізав, <clears throat> але покинув. Ми таке брати теж не будемо. І підемо, там бачимо травичку, підемо туди. <clears throat> Там, де травичка, там повинні бути якісь гриби. Зараз поки що ми зайшли в соснинку. Соснинка, мол, о, і пішов, пішов, пішов далі, пішов грибник далі. І ми йдемо теж в тому напрямку. Бачимо грибник з двома паличками, скандинавською ходьбою пішов по гриби. Ми йдемо теж в ту сторону, не дуже швидко, тому що я хочу, щоб трошки якість зображення у вас була нормальна. Друзі, хто зі мною, скажіть, як ви мене бачите, яке зображення.
Ну, погода сьогодні чудова. Вчора було трохи похолодало. Сьогодні зранку ми проснулися, на градуснику було 2 градуса тепла. Заморозку, скоріше всього, ще не було на поверхні ґрунту. <clears throat> А, друзі, ми ще купаємось. Цікаво, середина жовтня. Я вже себе ловлю на цій думці, що ми ще ні разу так довго восени не купались, не тримали цей стрій, так сказати, закалювання. Ну, сьогодні хочу сказати, що я спочатку глянула на градусник в басейні. Вода була 8 градусів. Якщо вчора 10, сьогодні 8, говорить про те, що ніч холодніша. Я ось проходжу, я бачу гриби, але бачу постійно поганки, поганки, поганки. О, такі ось. Ну, ідемо далі. Тут така молода соснинка заросша, і ось така вона дуже, дуже темний ліс. Тому йдемо туди, де є травичка, і там ми будемо дивитися. Я сподіваюся, що ми там знайдемо і гриби. Видно, що тут хтось уже рився. Можливо, а ось навіть маслючок уже поганенький. Так, ану, маслюк. Чи це пішов, чи ні? А? О, не було зв'язку. Зв'язку, то я ждала, чекала. О, не було зв'язку. Зв'язку, то я ждала, чекала, поки з'явиться <clears throat> зв'язок. Друзі, дивимося, ідемо туди, де є травичка. Хто зі мною є на зв'язку, пишіть. Чат в мене, друзі, працює. Я його зараз гляну, включила чи ні. Ану. Є. Чат працює, друзі. Тому зараз ще раз подивлюсь. Чат працює. Вітаємо в чаті, друзі. Вітаю вас всіх в чаті, в моєму чаті, тому долучайтеся. Я сподіваюся, що ми все-таки гриби сьогодні знайдемо. Іду сюди, іду на цю сторону. Тут такий чудовий ліс.
Звичайно, в прямому ефірі я вам не покажу всього того, що ми знайдемо, але далі будуть, підемо до старої сосни. Далі я зроблю всі відео, ті, що я, все, що ми знайшли, саме цікаве, я виберу, змонтую і покажу вам. Друзі, пишіть мені, які погоди у вас. Ой, чудова така пташечка. Не знаю, що за пташка, але ми ще глянемо на неї. Пишіть мені, друзі, яка погода у вас, яка осінь у вас. Да. Так, ну як в лісі. Друг до друга перекрикуємось. Я на цю сторону пішла. Ну, тут красивіший ліс. Трохи красивіший. Завжди ось біля такої сосни, біля старої сосни. Що тут може бути? Тут може бути білий, білі гриби ростуть завжди біля старих дерев, біля дубів і біля сосен старих ми також знаходили білі гриби. І ще що може бути тут, біля старих сосен, також як і біля молоденьких, звичайно, ростуть завжди маслючки. Я ще поки що нічого не знайшла, тому що ми тільки зайшли. Я дивлю, да, кажуть, нічого немає, але я бачила, що туди, в ту сторону, люди йдуть, мабуть, треба йти вглиб лісу. Ми бачили, туди пішов пішкаря один грибник. Тому й ми, мабуть, туди заїдемо. Ось я все-таки хочу, якби там не було, все рівно, тільки я чуть швидше пішла, так у мене зразу і зв'язок пропадає. Тому я і запитую, напишіть мені, який зв'язок, як ви бачите, якість зображення. Зараз, друзі, я хочу підійти до оцеї старої соснинки, така стара, стара, старюча. І як грибник, я навіть не хочу сказати, що я досвідчений грибник, тому що скільки б не навчалися, ніколи не скажу, що я там в якійсь галузі експерт, тому що завжди, завжди приходиться навчатися і завжди це. Але трохи знаю, де вони ростуть.
І так от, колись я була зовсім, зовсім не розуміла. Дивимось. Так, друзі, я знаю, що коли я говорю, то коли я веду трансляцію, як завжди, да, не можна робити декілька справ зразу. Тобто не думаю, що ми в прямому ефірі побачимо гриба. Але сподіваюсь. Сподіваюсь. Насправді я зайшла в прямий ефір, щоб поспілкуватися з вами, щоб показати вам природу. А якщо вдасться в прямому ефірі знайти білого гриба, то й надалі буду завжди включатися під час грибного полювання. Так, біля цієї сосни я подивилась, немає нічого. Підемо далі. Друзі, чат працює. Хто зі мною, скажіть, якість зображення, яку ви бачите. Так, підійдемо ще. От тут стоїть 4 старих сосни, тому я тут хочу подивитися. Трошки так походимо, а далі ми такі грибники, звичайно, всі, мабуть, грибники ходять лише по тих містах, де вони знають, оскільки це місце ми тільки його знайшли. Подивимось. Ми вже верталися на старі місця, ті, які ми бачили, які ми... Щось таке тверденьке, мабуть, дуже старий. Це знову, це старий такий, він того вже аж порепався ось такий. Ця сама рядовка або говорушка. І ще, як я прочитала в Вікіпедії чи Вікіпедії, як воно правильніше, я не знаю. Так, грибники, я чую, є. І знову говорушка. А ну, подивимось. Це вже трошки новіше, трохи свіжіше, але знову, мабуть, насправді я не буду брати сьогодні говорушки. Я хочу або білі, ну, можна ще маслюки, можна, що ще можна? Маслючки. Ось ми зараз біля дуба знаходимося, тому мені хочеться все-таки білого. Люди розповідали, що саме в цьому лісі знаходили білі гриби. Ми коли проїжджали, то ми саме біля цього лісу побачили, що люди продають білі гриби. Якщо ти проїжджаєш місцинку і бачиш, що люди продають білі гриби, Це говорить про те, що гриби тут є. Поганка. Поганка під дуб, і вона під колір дуба, під колір дубового листя. Друзі, пишіть мені, як ви бачите зображення. Сьогодні ми в лісі, поки що знайшли лише говорушку в новому лісі. Це район, трошки інший район, ніж там, де ми з вами були минулого разу. Там дуже багато місцевих і ходять. Ну, у нас одна знайома поїхала і сказала, що там протоптані стежки, дороги. Стільки ходить людей, стільки людей любить грибну охоту. Не одні ми такі. І тому щось таке дуже, щось таке, а ну, ні, поганка, поганка, поганка. А коли дивишся з висоти, це, мабуть, тому що мені хочеться білого гриба, і мені здається, що це білий, білий, білий. Ні, не білий, хоч я й ходжу зараз біля старих сосон, біля старих дубів, там, де повинні рости білі гриби. Поки що я ось сюди зайшла, бачу поганки, мухомори, такі чудові, якщо вони є. Сподіваємося, що... Не сподіваємось, ми знаємо, якщо поганки є, є й гриби. Ой, хтось побіг. Опа. Бігає хтось, я боюсь. Таке впечатлення, як косуля. Насправді, ні, я йду назад. Страшнувато. Ні-ні-ні-ні. Ну, а цікаво, ну, бігають косулі, а зв'язок то в нас є. Кізочка якась побігла. Не піду я туди. Я краще піду туди, де людей чую. Не настільки я. <laughs> Мені насправді страшнувато. Краще. Ой. Там, де я ходила, отам, де я ходила, там я тільки що почула, як побігла таке, як, знаєте, як оця дика коза. Козуля, косуля. Хто як хоче, так і називайте. А мені страшно, я пішла назад.
Так, треба йти до моєї групи підтримки. Я ще поки що тут нічого не знайшла. Зараз я знаю, куди мені йти, тому ми зараз пройдемо сюди по більш плотнішому лісу. Ліс тут чудовий. Зараз тепло. І чат у мене працює, друзі. Тому пишіть, яка погода у вас. Якщо ви на роботі, тоді вам хорошого робочого дня. Обов'язково, друзі, хорошого настрою. Обов'язково хорошої погоди, будемо друг другу бажати щастя. І обов'язково життя, миру і добра. Це все те, чого треба бажати своїм знайомим, рідним. А значить і собі. Друзі, я вам показую. Все. Я знайшла, мені подобаються піща. Вони жовті. Ось такі жовті. Ростуть вони, витикаються з піску. На смак вони мені подобаються. Смачні. Вони смаком напоминають мені печериці. Дуже сочні. А ось ці хтось наступив, ми не будемо. Приближу, ну чомусь, коли я приближаю, а рядом я ще побачила, витикається із землі. Зараз ми її розгребемо. Ще одна піщанка. От сьогодні, якщо ми насправді знайдемо багато піщанок, хоча я й казала, що хочу тільки білого гриба, але якщо ми знайдемо багато піщанок, то сьогодні ми спробуємо те, як нам сказали, як їх вичистити хорошо, добре від піску. Тому що вони ростуть в піску, ти його скільки чистиш, не чистиш, а він все рівно буде, все рівно пісок залишається. Ми його 250 разів промивали, обварювали, виливали, а пісок все рівно залишається. Тому ми сьогодні спробуємо оте засипання сіллю, що нам розказали. Ну що ж, йдемо далі. Чат працює, друзі. Пишіть, як ви бачите зображення. І, звичайно, приєднуйтесь, поговоримо. В іншу сторону. Туди мені не хочеться.
Там я чую мабуть, ну, чую такі нехороші. Мені не хочеться так. Щось понакидали, тому що накидали тут непогана соснинка, молоденька. Знайшли ми маслючка, хтось його, скажімо так, що і я іноді так роблю, коли бачу, що є гриби, і для того, щоб запам'ятати це місце, я його запам'ятовую, а потім накриваю. Маслючок. Дивлюсь, непоганий. Тобто маслюки є, друзі. Чат працює. Пишіть мені. Так, я його все-таки зірвала і зараз рядом подивлюсь. Хороший, не червивий, чудовий. Друзі, пишіть мені, як ви бачите, що... Зараз я подивлюся, яку вам зробити. Нехай буде без змін. Так? Нехай без змін так і буде. Ну що ж, йдемо далі. Початок є. Хочеться білого. Поки що знайшли маслючка. І все-таки грибників багато. Ми думали, що ми з міста трохи уїхали, але ні. Грибники є, в основному тут знаходять маслюки. Я ось бачу ще одне щось. Це поганка.
Але люди тут порозривали. Так, поганка. Друзі, чат працює. Напишіть мені, як ви. Я бачу непогано таку. Тобто тут маслючки непогані. І грибників хватає. Трохи менше, ніж, але грибники є. Ну, є такі міста не тронуті, де можна подивитися.